Доброго дня.
Добрий день.
Доброго.
Е, Хочу задати запитання депутату, але перед цим е, дуже жаль, що жінка дуже приємна людина, відчувається, що щиро вболіває і від душі це говорила, ми їй дуже співчуваємо, що вони там мучаться, страдають.
Угу.
Бажаємо їм терпіння і здоров'я, і всього найкращого. І навіть я дякую, що вона телефонує, як би то не було. Але хотілося б, можливо, в її, в їх там є пропозиція е, президенту. Бо, ви знаєте, нам кажеться одне, а насправді це все не так легко і просто.
Угу.
А, І питання е, до депутата.
Так.
Е, Скажіть, будь ласка, е, на краю Райдужного, там е, ближче до того мосту, який розбудовується, є такий недобудований дуже велетенський басейн.
Угу.
Там чи спортивний комплекс планувався, ну там така територія між отим дачним уже далі районом. І я знаю, може, ви не знаєте цього, а якщо знаєте, то е, чи не було б добре, щоб ви допомогли, щоб його...
Вам відомо про таке місце?
Я за- а адресу не знаю, як він, е, за якою адресою.
Так.
Ну я розказала вам точно.
Угу. Так, дякую. Я сподіваюся, що ви залишилися, залишили контакти, координати. Ми з вами зможемо, якщо що, то ви зможете вже уточнити, де це саме місце. Так розумію, пане Вадиме, що ви...
Ну, якщо я пам'ятаю, басейн був а, біля одної зі шкіл, але там а, прибрали ці м, як матеріали, і там зробили зараз стадіон, вже немає. Ну, тобто був планував, планувався би. Про який ще йде мова басейн, ну, мені важко сказати, тому що, можливо, а, пані Недокін, можливо, просто думає, що хтось так сказав, бо я не почув ні адреси, на жаль, ні так далі.
Угу.
Якщо ми говоримо про певні комплекси, да, тобто на озері, наприклад, це зовсім взагалі з Київенерго пов'язано, залишилась недобудована будівля.
Сказала на кінці ради. Угу.
Про фізкультурно-оздоровчий комплекс я сказав. Якщо далі взяти Д П Т У, там є діючий басейн, якщо, і, до речі, будь ласка, можете туди, ну, там, чи самі ходити, чи запрошуйте своїх внуків, дітей. А, Ну, десь відповідно так. Тому де саме, ну, якщо є чітка адреса, я сподіваюся, по, після контактів дізнаюся і...
Угу. Так, дякую. У нас залишається ще час як для того,